До України вже декілька днів надходить сухе та спекотне повітря з Центральної Азії, тому середньодобова температура впродовж цього тижня буде вищою за норму на три-п'ять градусів. Опадів не очікується. Винятком стануть західні регіони. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять п'ятого серпня опади порадують жителів всієї України або навпаки. Дощі з грозами в цей день повністю покинуть всю територію України. Не буде ні одного куточка, де би впала лише б одна капля з неба. Тому температура повітря в цей день буде також високою по всій території України. Більше всього не повезе жителям східних, північних та західних областей. Там палитиме шалена спека. Стовпчики термометрів будуть підніматися до позначки плюс тридцять п'ять градусів тепла, ще й сонце буде припікати. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку три-дванадцять метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти п'яти, а вночі буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти чотирьох, вночі буде прохолодніше від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти чотирьох, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти трьох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти трьох вдень і від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла вночі. У Києві двадцять п'ятого серпня вранці небо буде ясним, таким воно залишиться протягом всього дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти одного градусів тепла. У Львові ясна погода спостерігатиметься протягом всього дня, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У Харкові у четвер увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря очікується від плюс двадцяти до плюс тридцяти трьох градусів тепла, до плюс тридцяти трьох градусів тепла. У Дніпрі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура в цей день буде від плюс двадцяти до плюс тридцяти одного градусів. В Одесі двадцять п'ятого серпня ясний ранок та погожий день повільно перетікатимуть у похмурий вечір, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!